Що ти робиш? Поясни мені, будь ласка.
Не заважай мені, ти мене збила. Іди, стій. Іди,
Стій! <laughs> Стій, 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 тому що спочатку нам потрібно привітатися з нашими діточками. Давай разом.
А, давай, давай.
Всі малечі, добрий вечір!
Цьомки,
Добре, продовжуй йти і поясни мені, будь ласка, що ти таке робиш?
Іди, Розумієш, я порушив правила дорожнього руху. Мене затримав патрульний, насварив і дав домашнє завдання.
Патрульний, так.
Повторювати вдома команди. Іди, стій, іди, стій. Тому що я цілий час тільки йду на вулиці, а треба деколи зупинятися, і я чомусь забув про це.
Ти можеш іти і зупинятися, але саме основне, чого не можна тобі робити на дорозі, це рахувати ворон на деревах. Потрібно дивитися на дорожні знаки, тому що на дорозі є багато дорожніх знаків, і вони самі тобі підскажуть, коли йти, а коли стояти. От, діточки, скажіть мені, будь ласка, й ти, Левчику, на скільки груп поділяються дорожні знаки?
Зараз три групи дорожніх знаків.
Ні, не три.
Не три.
Не три. Давай ще раз. На скільки груп поділяються дорожні знаки?
Зараз придумай. На 5 груп поділяються дорожні знаки.
От не знаєш, не підказуй. А ну, можливо, хтось знає з хлопчиків і дівчаток? <laughs> Так, на 7 груп поділяються дорожні знаки. Попереджувальні, наказові, заборонні, знаки сервісу, знаки пріоритету і таблички до дорожніх знаків.
Ой. Ой.
Ось так.
Ой, як багато цих знаків. Ні, краще бути вороною, тому що ворона літає і не порушує ніяких знаків.
Але ж ти не ворона. Ти людина, а людині потрібно бути розумним пішоходом і водієм.
Не ворона. Пішохід.
Давай ми зараз трішки розкажемо про дорожні знаки. Діточки, на дорозі є багато-багато різних знаків. Вони різні за формою, за малюнками і за значеннями. Кожен знак має своє значення. Уявіть собі, що дорога таким чином з нами розмовляє.
Ой, як цікаво.
Давай ми зараз покажемо, як дорога з нами розмовляє.
Давай покажемо знаки. Цікаво.
Давай.
О, ці знаки заборонні. Вони розміщуються в колі з червоним облямуванням або з червоним фоном. Ось цей знак називається «В'їзд заборонено».
Заборонено.
Не можна в'їжджати під цей знак. Міліції не можна, газовій не можна, швидкій допомозі не можна.
Ой! Нікому не можна.
Можна лишень спеціальному транспорту, який їздить по спеціально зазначених маршрутах. Тобто маршрутне таксі, трамвай, тролейбус. Ось так. Дивись, а ось цей знак говорить, рух заборонено, будь-який рух заборонено. Так, а ось цей знак говорить, рух пішохода заборонено. Це для вас, хлопчики і дівчатка, якщо ви побачите такий знак з червоним облямуванням і ось таку людину, цей знак говорить, рух заборонено. А цей знак говорить, рух на велосипедах заборонено.
Ух, на велосипедах так діти люблять возитися.
Ой, а які в нас ще тут знаки є? Ой, я знаю, як називається цей знак. Як, Левчику, прочитай, це знаки сервісу.
ДАІ. ДАІ разом, так?
ДАІ. Ну ти сказав абревіатуру, а ти мені поясни, будь ласка, як повністю це називається. Ну давай я тобі скажу, бо в тебе зараз язик заплутається.
Ну, скажи, бо я... Добре.
Державна автомобільна інспекція.
О, це важлива організація.
Так, а ось тут у нас ще є <laughs> такий смачний знак.
О, знайомі. А мам, хочу їсти, хочу їсти, хочу їсти.
<laughs> Так, це виделка з ножем. Тут ви можете зупинитися і смачно попоїсти.
Ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням. А що далі?
А тут ви можете отримати медичну допомогу, якщо вам в дорозі щось заболіло, чи ви переїлися.
Ой.
<laughs> От добре, молодці. А скажіть мені, будь ласка, хлопчики і дівчатка, як називаються лінії розмітки пішохідної переходу?
Я зараз, ой, пригадаю. Антилопа, о, точно.
<laughs> Ну, яка антилопа? Лінії розмітки пішохідного переходу називаються зебра.
Ой, я переплутав. Зебра, я сказав антилопа. Ну що?
А ще й існують надземні переходи і підземні переходи.
Так, я користувався навіть підземним переходом. Так цікаво. Ой, я не все запам'ятав, але зараз діти мені підскажуть, тому що вони теж зі мною будуть повторювати правила переходу. Давайте, діти, приготувалися разом.
Ну добре, давайте разом.
Всі пішохід, сповільни хід. Увага, пішоходи! Для вас переходи. Надземні, підземні і зебри також. Все запам'ятали? Добре. Отож, знаками на вулиці керуйтесь і по ним завжди орієнтуйтесь. Я коли іде переходити, Щоби десь біди не наробити, знаки буде легко розрізняти. Треба головні запам'ятати. Ті, що вас попереджають, ті, що вам забороняють, вказівні і наказові вам служить готові. Трикутні кругленькі, червоні голубенькі, квадратні прямокутні, знаки скрізь присутні. Трикутні кругленькі, червоні голубенькі, квадратні прямокутні, знаки скрізь присутні. Стій, пішохід, сповільни хід. Увага, пішоходи, для вас переходи наземні, підземні і зебри також. Все запам'ятали? Добре, отож. Перехрестя доріг, епіцентри руху. Тут машина не зіб'є, хіба тільки муху. Пішохід – це не муха, і він не літає. Всім машинам пішохід дорогу уступає. Трикутні кругленькі, червоні голубенькі, квадратні прямокутні, знаки скрізь присутні. Трикутні кругленькі, червоні голубенькі, квадратні прямокутні, знаки скрізь присутні.
Не забувайте, регулювання руху здійснюється за допомогою світлофорів, дорожніх знаків, розміток, обладнання, а також регулювальника, тобто мене.
Трикутні кругленькі, червоні голубенькі, квадратні прямокутні, знаки скрізь присутні. Трикутні кругленькі, червоні голубенькі, квадратні прямокутні, знаки скрізь присутні. Стій, пішохід, сповільни хід. Стій, пішохід, сповільни хід. Стій, пішохід.
Зараз ми з вами будемо готуватися до сну. Ми з вами вивчили багато цікавого, багато нового і трішки втомилися за цілий день бути зразковими пішоходами.
Так, ну я дітям нагадаю все-таки, що вони мають вислати нам малюночки з номерними різними знаками різних машинок, про які вони мріють. Але саме головне, це щоб вони вислали знаки Пішохідних переходів або знаки пересування.
Дорожні.
На дорозі. Ну, хто що запам'ятав?
Мої малесенькі лялі, якщо ви підете гуляти на вулиці, побачите дорожні знаки, обов'язково зверніть на них увагу, намалюйте і висилайте на нашу передачу.
О.
Левко Дурко і Аеліта будуть чекати на ваші малюночки. А зараз, мої зразкові пішоходи, ми всім говоримо цьомки на
На добраніч, на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом, На добраніч.